Україна наша мати, і про неї спів ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Вони справжні нащадки волелюбних героїв Запорізької Січі, вихованці п'ятого дитячого садка. Вік ще мають зовсім юний, а вже добре затямили, що пісням, танцям і жартам можна вволю віддатися лише тоді, коли впорався зі справами. День Пресвятої Покрови, наче саме для цього і створений. 14 жовтня можна і відпочити, і підсумок зробленому за літо підвести, і попросити Богородицю про заступництво. А ще вшанувати тих, хто прищепив нинішнім українцям любов до свободи та своєї землі – українське козацтво.
Воювали козаки за порога велике, збудували собі січ, ворогам дали відсіч.
Давним-давно вважалося, що Свята Богородиця охороняє козаків і була їхньою покровителькою та покровителькою всіх збройних формувань. Тому ми знайомимо наших дітей з цим святом. Хто такі козаки, знайомимо з їхньою символікою, з їхніми обрядами, традиціями, знайомимо дітей з їхніми народними іграми. З цією метою ми <clears throat> використовуємо різні ілюстрації, картини, читаємо дітям оповідання, вивчаємо вірші, розповідаємо легенди. Дуже діти полюбляють наші грати в козацькі ігри, забави, розваги. А саме головне, вони мріють бути такими сильними, сміливими, хоробрими і відважними, як справжні козаки.
Якщо і є у Бердичеві загін відчайдухів козарлюг, то це тут, у Вербиченці. У цих стінах поважають рідну минульщину і добре знають все, що пов'язане з козацьким рухом. Маленькі козаки та їхні вірні подруги закохані у краєвиди Хортиці. Їхнім серцям милі аромати кулешу та галушок. Вони завжди готові піти в бій за справедливість. Загалом все як в їхніх славетних співвітчизників. Є у Вербиченці і той головний, без кого військо козацьке не військо. Своє право називатися отаманом він, як і водиться, виборов власним черевцем. Не отаман – гроза.
Здорові будьте, козаки! Здорово будь, батько отаман! А який у вас сьогодні стан? Чи є охота позмагати, силу спритність показати та відвагу молодецьку, як Це козаків ведеться.
Чи готові вони дати відсіч підступному ворогові? Чи готові стати на захист неньки України? Чи готові залишити на тривалий час рідні домівки та уквічених у вінки красунь? Так, безумовно, аби лишень батьківщина їхня була вільною і сильною. І неважливо, що обличчя їхні ще не надто змужніли і вуса козацькі не виросли. Вірний кінь вже застоявся. Прощавай, родино.
Я маленький козак, вусів ще не маю, та до гарних дівчат я уже моргаю. Тільки ще не чекать, коли прийде той час. Будете давно ви спать, а я вас захищать.
Українські козаки на те й козаки, аби у потрібну хвилину за зброю взятися і дати ворогу добрячого прочухану, а після славного походу славно відпочити. Хто сказав, що зброя козака – то виключно шабля та пістоль, а пісня, а сміх та жарти – вони піднімають дух українця не гірше за бойові перемоги. Пліч-опліч з маленькими козаками змагали, співали, танцювали та жартували їхні подруги, котрі сповна довели. Чоловічий оселедець та вуса лише тоді виглядають грізно, коли відчувають, що мають надійний тил. Ось таких, як вони, чарівних та вірних козачок. Усі вони бажають своїй країні гарної долі та квітіння, а решту українців закликають цінувати волю та жити для добра. Лише тоді, переконані у Вербиченці, прийдуть в Україну добрі часи.
Ми привчаємо дітей до якихось народних традицій, вчимо любити Україну, вчимо нашу любити батьківщину, гордитися за неї. І завдяки старанням всього колективу нашого ми сіємо зерна любові, доброти, поваги до нашого рідного краю, до наших традицій, до нашого українського народу. Вчимо любити нашу батьківщину, цінувати її минуле та сьогодення. Ми хочемо, щоб наші вихованці виросли справжніми патріотами нашого рідного міста Бердичева, а ми могли гордитися їхніми славою їхньою та їхніми досягненнями.